Практично всі квадроциклісти хочуть, щоб їхні шини не пробивались надмірно легко кожною колючкою в лісі чи кожним якимось сучком під колесами. І ті ж самі квадроциклісти хочуть, щоб з іншої сторони їхні шини не були пластмасовими чи дубовими, щоб вони залишались м'якими, еластичними і зацепистими, що саме головне, на кожній мокрій чи слизькій поверхні. І існує дуже мало шин, які б вдало поєднували ці два бажання квадроциклістів. На щастя, вони все-таки існують, і сьогодні перед нами якраз одна із небагатьох таких. Сьогодні в нас огляд шин C S T Stag. Шини, які ми довгий час незаслужено обходили своїми оглядами. Ось сьогодні ми виправимо цю кричущу несправедливість, і я розкажу вам про шину, яка поєднує дві, здавалось би, неможливих речі в одній. Передусім, дійсно, як я сказав, в цієї шини надзвичайно міцний восьмишаровий каркас. І її дуже непросто порізати, чи пробити, чи розірвати цей каркас в будь-яких умовах, чи то в лісі, чи то в горах на якомусь гострому камінні. Ця шина витримує дуже-дуже багато знущань над собою. Чому я це так впевнено розповідаю? Тому що на попередньому своєму квадроциклі, на B R P Can-Am Outlander, я мав точно такий самий комплект шин, і я жодного разу, а ми катались переважно в лісах зі всіма їхніми коріннями, сучками, пеньками і іншими неприємними сюрпризами у вигляді там зрубаних кущів, гострих і так далі. Жодного разу я не виїхав е, так, щоб пробити, умудритися ці шини. Вони залишились без жодної латки. І в той же час, при такому міцному восьмишаровому каркасі, сам склад резини на ґрунтозачепах, от на самих шашках шини, він надзвичайно м'який і зацепистий. І я був дуже задоволений тим, як ця шина проходить повороти, в тому числі надзвичайно був задоволений, як вона поводиться на слизькому снігу чи на якійсь ожеледиці в холодну пору року, в тому числі в морози. Ця шина не дубіє, ця шина залишається такою ж м'якою, еластичною і зацепистою.